Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання молоді нашої парафії. Сьогоднішнє питання стосується розуміння снів у церкві. Так? Це також питання, яке дуже часто можна зустрінути у душпастерстві. Отже, ми бачимо приклади, коли Господь через сни промовляв до, зокрема, осіб Старого Завіту, ну і також в Новому Завіті, той ж Йосиф, опікун Ісуса Христа у снах, пізнав ту правду і розумів, що робити далі і так далі. Але також тут варто розуміти, що церква дуже з обережністю ставиться до снів, а, а тим більше до різних е, тлумачень снів, так, ті сонники і так далі, бо е, це вже є, знаєте, на межі гороско, гороскопів і різних забобонних речей. Е, ми, християни, повинні розуміти, що найперше наше життя залежить від Господа Бога, І, і також і те, що є і в наших силах. І, відповідно, скажімо, повністю довіряти снам, ну це фактично такий, знаєте, фаталізм, коли ми пробуємо сну віддати те, що можемо ми прийняти рішення. Так? Легше інколи в снах чи в якихось гороскопах, чи інших моментах от собі дати відповідь на запитання. І так би ніби спробувати відкинути від себе відповідальність, яку ми приймаємо за те чи інше рішення. Отже, тому до снів церква завжди ставиться обережно, так, а сучасна психологія говорить нам про те, що сни часто є проекцією також і наших мрій, переживань, бажань, багато інших моментів, досвіду і так далі. Отже, і тому навіть якщо ми поглянемо на сни людей Святого Письма, то часто ті ж сни, це ж також було певним відображенням їхнього способу життя, пошуку Бога і так далі. Так? Той ж, чи Яків, чи Авраам, люди, які були в пошуках той ж обіцяної землі, були в постійному спілкуванні з Богом, так, то їхні, їхні сни, вони фактично продовжували ту таку загальну лінію їхнього життя. Те ж саме можна сказати і про Йосифа, який, ясно, що десь переживав за ту відповідальність, яку він мав за Марію та Ісуса, і, відповідно, десь ці переживання, вони могли привідкриватись Богові у снах і десь допомагати прийняти те чи інше рішення. Але, я думаю, над, і, але фактично над тим рішенням в той чи інший спосіб, напевно, Йосиф вже думав, так, знаючи, наскільки є небезпечно для дітей знаходитись в Ізраїлі, він, напевно, міг подумати собі про те також, що, можливо, треба й втікати в інші землі, щоб врятувати свою сім'ю. І десь в снах він може, міг отримати підтвердження своїх припущень. Але, напевно, було б помилково, ну, вважати, що, ну, напевно, виключно лише тільки сон повністю вирішував, скажімо, або давав відповідь на прийняття того чи іншого рішення. Отже, тому до снів, справді, треба ставитися обережно і також, скажімо, навіть собі ставити питання, чи той чи інший сон може підважувати мою віру, чи спонукати мене до якихось неправильних речей і так далі. Насправді, десь у молитві м- Віддаймо свої проблеми Господу Богу, і я впевнений, що Він допоможе нам, е, скажімо, навіть не прийняти рішення, бо завжди рішення залежить від нас. І Господь дав нам свобідну волю, щоб саме ми приймали рішення, а не Він за нас. Але Він може нам десь допомогти, можливо, побачити наслідки прийняття своїх рішень, чи через обставини, чи через осіб, чи, можливо, навіть і через сни. Але пам'ятаємо, що сон не вирішить наших проблем, а тільки, можливо, може показати якийсь трішки більший горизонт, але завжди зважене рішення щодо нашого життя є у наших руках і у молитві до Господа Бога.